Кожного року з 1 по 7 серпня у нас проводиться тиждень підтримки грудного вигодовування. Тому сьогодні ми з вами поговоримо трошки про грудне вигодовування в нашому перинатальному центрі. Чому так важливо годувати дитину грудьми? Грудне молоко є найкраща їжа для наших дітей. Значить, грудне молоко – це є подарунок самої природи для мами і для новонародженої дитинки. Грудне молоко, воно містить дуже багато різних речовин, які позитивно впливають на організм як матері, так і дитини. Що містить грудне молоко? Грудне молоко містить імуноглобуліни, лактоферини, лізоцим. Це такі фактори, які захищають організм дитини від різних захворювань, бактеріологічних, вірусних. Крім того, грудне молоко містить гормони росту, містить білки, жири, вуглеводи, містить збалансований рівень мікроелементів, а також вітамінів. Крім того, грудне молоко є завжди доступне, воно завжди знаходиться разом з мамою і дитинкою, воно завжди стерильне, воно завжди оптимальної температури, такої, яка потрібна якраз для вашої дитини. Для того, щоб успішно годувати дитину грудьми, треба всього дві умови. Перша умова – це є бажання мами. Якщо мама має бажання, мама буде годувати дитину грудьми, тому що кожна жінка може годувати грудьми свою новонароджену дитину. І друга умова – це наявність людини, котра підтримує маму. Це може бути подруга, може бути сестра, може бути мама. Бажано, щоб у цієї людини був позитивний досвід грудного вигодовування. Це може бути також чоловік або може бути консультант із грудного вигодовування. В своїй роботі ми намагаємося дотримуватися рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, а також 12 принципів підтримки грудного вигодовування. Тому ми прикладаємо новонароджених дітей до грудей відразу в пологовій залі. Ми рекомендуємо мамам годувати дітей виключно грудьми до 6 місяців і зберігати грудне вигодовування до 2 років.